Зайчик ніжився на сонці, раз і стрибнув за віконце. Рибка хвостиком майнула, два і сплескотом пірнула. Мишки з'їли сиру дірки, три сховалися до нірки. Песик бігав по квартирі, стриб за двері – це чотири. Пташка черв'ячка відрила, п'ять на дерево злетіла. Котик лапкою вмивався, шість у кошик заховався. Я закінчу рахувати, буду знову починати.
Ми вважаємо, що СНІД не наша проблема. Але чому наші люди від нього помирають? Зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас. За даними експертів, в Україні ВІЛ інфіковано понад 400 тисяч чоловік. Кожний сотий житель країни. Це означає, якщо в під'їзді проживає близько 100 мешканців, один з них може бути інфікованим. З кожним днем СНІД підбирається все ближче. І як уберегтися, залежить від нас. Зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас.
Доброго дня, мої дорогенькі! Я доктор Панацейко. Займаюся проблемою ВІЛ-СНІДу. Чому я тут? Тому що літо, тому що відпустки. А під час відпочинку ми часто забуваємо про небезпеку зараження ВІЛ вірусом імунодефіциту людини. Ні-ні-ні, не варто лякатись. Якщо дотримуватись простих правил, ви в цілковитій безпеці. Я розповім вам, як поводитись, щоб було про що згадати і не було про що шкодувати. Отже, вирушаємо. Десь тут у натовпі і наш герой. Що він має знати, щоб почуватися спокійно? Чи може ВІЛ-СНІД передаватися через потиск руки?
Чайку.
А склянка неодноразова. Чи передається ВІЛ таким чином? Це, та ви самі бачите, не стерильно, але чи загрожує це інфікуванням? Ні, ні і ще раз ні. Через дотик ВІЛ-СНІД не передається. Через побутові предмети, посуд та їжу також. Користування спільним туалетом теж є цілковито безпечним.
Нарешті удвох. Як щодо романтики? Цілуйтеся скільки завгодно, дорогенькі мої. Але якщо заходить далі, обов'язково завжди використовуйте презерватив. Отже, ВІЛ-СНІД не передається через дотик, спільний посуд та їжу. Користування спільним туалетом є також безпечним. Проте ВІЛ-СНІД передається статевим шляхом. Втім, презерватив – це захист проти інфікування. Бережіть себе. І знову з вами доктор Панацейко. Ранок. Ми вже на курорті. Чи можливі тут ситуації з високим ризиком інфікування ВІЛ? Давайте подивимось. Але спочатку до готелю. Душ, ванна, рушники, постільна білизна безпечні. Тут ВІЛ-СНІД вам не загрожує. А от через чужу бритву вірус передаватися може. Сонце, море, пляж. Деяким цього замало. Стоп! Потенційна загроза інфікування ВІЛ-СНІДом. Роблячи пірсинг чи татуаж, пам'ятайте, голка має бути одноразовою, а інструмент стерильним. Отже, ВІЛ-СНІД не передається при користуванні спільним душем, ванною, туалетом. ВІЛ-СНІД не передається через побутові предмети та повітряно-крапельним шляхом. Але якщо вірус потрапляє в кров людини, інфікування дуже ймовірне. Ніколи не користуйтеся чужою бритвою і переконайтеся, що інструменти в тату-салонах стерильні. Бережіть себе!
Доброго дня, мої хороші! Я ваш знайомий доктор Панацейко. Наша відпустка у розпалі. Що ж нам іще варто знати, щоб відчувати себе в цілковитій безпеці? Безтурботність ідилія. Хоча ця ситуація нас може зацікавити. Правильно, лише одноразовий шприц є гарантією проти інфікування ВІЛ-СНІДом. Отже, про що ми дізналися? Навіть при тісному контакті через повітря чи дотик ВІЛ-СНІД не передається. Але якщо шприц чи голка не є одноразовими, ви наражаєтесь на небезпеку інфікування ВІЛ-СНІДом. Шприц має бути одноразовим, без варіантів. Плавати поруч, намагаючись познайомитись – оригінально. Але не турбуйтесь, так ВІЛ-СНІД не передається. Комарі та інші комахи не є переносниками ВІЛ-СНІДу. Отже, так ВІЛ-СНІД не передається. Звичайно, їм вже не до нас. Та головне, щоб вони не забули про презерватив. Таким чином, купатись поруч безпечно. Комахи не є переносниками ВІЛ-СНІДу. Ані через дотик, ані повітряно-крапельним шляхом ВІЛ-СНІД не передається. ВІЛ-СНІД передається статевим шляхом і при потраплянні в кров людини. Тому будь-які медичні інструменти мають бути стерильними. Шприц та голка одноразовим. Бережіть себе.
Нет. Нет. Ні. Ні. Нет.
Нет.
Нет. Ні.
Ні.
Ні, я вже сказала.
Что-что? Не, не, не.
Ні.
Ні. Ні.
О, ні. Нет.
Нет. В этом плане нет.
Ні. Точно ні. Нет.
Топай, топай. Шукай іншу.
Хватит, нет.
Нет. Нет. Да нет же.
Ну ты Вася. Нет, никак, нет. Ні. Ні.
Навчись говорити «ні», коли тобі пропонують секс без презерватива. Зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас.
Невидима стіна байдужості відсторонює від суспільства людей, для яких СНІД став особистою проблемою. Ця стіна не може захистити вас від СНІДу. Ця стіна лише завдає страждань ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД.
And I feel blue. I close my eyes and think of you. Whatever you do, wherever you go, I can't stop dreaming about you. Na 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 na.
Ти ніколи не знаєш, коли саме презервативи врятують твоє життя.
Na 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 na.
Ти можеш довіряти своєму партнеру, але ти не можеш бути впевнена у всіх його попередніх партнерах. Захисти себе, користуйся презервативами. Голка – найкоротший шлях до СНІДу. Не вкорочуй собі життя.